Що таке курс на міжбанку та комерційний курс? Курс на міжбанку – це курс, який сформувався внаслідок торгівлі валютою між банками на міжбанківському валютному ринку України. Комерційний курс – це той курс, з яким ми стикаємося в повсякденному житті. Це курси, які ми бачимо в пунктах обміну валют, курс, який ми можемо бачити при оплаті картками в гривні валютних рахунків, при купівлі в інтернеті або за кордоном. Також до комерційного курсу можна віднести курси, за якими перераховуються суми при оплаті доларовими картками рахунків у гривні. Підсумуємо. Міжбанківський курс – це той курс, який сформувався між банками при торгівлі на міжбанківському валютному ринку. А комерційний курс – це курс, з яким ми стикаємося як фізособи в нашому повсякденному житті. Що таке валютний курс? Курс – це вираження однієї валюти за рахунок іншої. Розрізняють базову валюту і валюту котирування. Розглянемо основну пару для України, з якою ми стикаємося найчастіше. Це пара долар-гривня. Так ось, в парі долар-гривня долар є базовою валютою, а гривня є валютою котирування. І курс долара виражається ціною в гривні. Тому той курс, який ми бачимо, 28 гривень за долар, говорить про те, що за одну одиницю базової валюти треба дати 28 одиниць валюти котирування. Що впливає на формування курсу? На курс впливає дуже багато факторів. Один з них є відношення попиту до пропозиції. Відповідно, якщо попит на валюту більший, ніж пропозиція, то курс зростає. Якщо навпаки пропозиція валюти більша, ніж попит, то курс падає. Розглянемо два найпростіших приклади – 2014 та 2019 роки. У 2014 році попит на валюту був більший, ніж її пропозиція, тому ми спостерігали дуже стрімке зростання курсу. Даний процес називається девальвацією курсу. Якщо ж ми подивимося на 2019 рік, то побачимо абсолютно протилежну картину. Пропозиція валюти була значно більша, ніж попит на неї. Тому відбулося зниження курсу. Цей процес називається ревальвацією валюти. Якщо говорити в цілому про коливання курсу і фактори, що на нього впливають, то також можна виділити ще два важливі фактори – це державні зовнішні виплати та сезонна ділова активність. Україна – велика агроекспортна країна, тому наша економіка прив'язана до сезонних коливань, що є наслідком збору врожаю. У другій половині літа, на початку осені, коли тривають збори врожаїв, відбувається активна торгівля агрохолдингами своєю продукцією за кордон. Відповідно, в країну надходить більша кількість валюти. Звичайно, тоді пропозиція валюти більша, ніж попит на неї. У ті ж періоди, коли торгівля сільськогосподарською продукцією немає в такому обсязі, в якому вона фіксується в пікових моментах, відбувається коливання валюти вже в бік зростання курсу.
Така сама ситуація настає з початком опалювального сезону, коли країна починає закуповувати за валюту енергоресурси для опалення. Як інвестувати гроші за допомогою банку? А зараз поговоримо про основні інструменти інвестування. Сьогодні основним інструментом інвестування залишається гривня, долар та євро. Якщо говорити про співвідношення валют в інвестиційному портфелі, частка євро може становити 10-15% і навіть доходити до 20%. Частки долара і гривні можуть становити до 30% по кожній валюті. Для гривні і долара є два основні варіанти інвестування – відкриття депозиту та купівля облігацій внутрішньої державної позики України. Зазвичай прибутковість по вкладах в гривні вища. Якщо інвестор готовий до більш високого ризику, він може тримати частину коштів в гривні на депозиті. Мінфін України розширив можливості купівлі цінних паперів для фізичних осіб. Крім того, дохід від ОВДП не обкладається податком на доходи фізичних осіб. Проте робота з цінними паперами потребує додаткових витрат, комісії за зберігання паперів на інвестиційному рахунку та комісії за операції. При невеликих сумах інвестування ці комісії в процентному співвідношенні суттєво збільшують видаткову частину. Тому, коли ми говоримо про роботу з ОВДП, оптимальна сума входу в інвестицію починається від 1 мільйона гривень. При такій сумі фіксовані витрати мають адекватний вплив на суму, якою оперує інвестор. Інвестування з ОВДП можливе і з меншими сумами, якщо різниця у дохідності по ОВДП та депозитами суттєва. У будь-якому випадку ОВДП – важливий робочий інструмент, який бажано мати в портфелі інвестицій фізичної особи. Розмірковуючи над вибором між депозитом та цінними паперами, потрібно розуміти важливий момент. Інвестор, який вклав кошти в ОВДП, купив ризик держави Україна. Інвестор, який зберігає гроші на депозиті, купив собі кредитний ризик певного банку. Коли ми говоримо про цінні папери, маємо пам'ятати, що держава гарантує повернення коштів у повному обсязі, звісно, якщо не оголосить дефолт. У разі депозиту держава гарантує тільки повернення до 200 тисяч гривень через фонд гарантування вкладів фізичних осіб. А тепер повернемось до інвестиційного портфелю фізичної особи. Решту у 20% доцільно інвестувати в нерухомість та або дорогоцінні метали. Дорогоцінні метали як актив заощадження гарні в довгостроковій перспективі. Зараз ми знаходимося на стадії, коли вартість золота зростає. Проте не перший раз спостерігаємо тренд, коли золото починає стрімко рости, а потім на тривалий час зупиняється на певній позначці. Тому золото показує прибутковість в довгостроковій перспективі і не завжди буває прибутковим в короткострокових періодах. І нарешті, варто відзначити ще один вид можливих інвестицій – інвестиції за кордон. НБУ дозволив фізичним особам переказувати кошти за спрощеною системою. Зараз максимальний обсяг інвестування становить 100 тисяч євро на рік.